Добрий ранок, сонечко ясне, добрий ранок, день прекрасний, добрий ранок усім, добрий ранок, наш дім. Малята, до нас сьогодні завітало зайченя. Але погляньте, чому ж воно сумне? Лисичка відібрала у зайчика хатку і вигнала його. Хто ж допоможе зайчику? А, знаю, і ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте мою загадку. Слухайте її уважно. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто ж ті стіни мурував і будинок збудував? Хто це? Правильно, малята, це будівельник. Малята, погляньте, який гарний будинок збудував будівельник для зайчика. А тепер зайченята будівельник пропонують вам погратися. Чи знаєте ви, з яких частин складається будинок? Уважно роздивіться картинку та називайте частину будинку, на яку вказує стрілочка. Це двері, це вікно, стіна, це дах, це сходи, а всередині будинка кімнати. Молодці, малята, все вірно. А чи знаєте ви, якими бувають будинки? Будинок із цегли який? Цегляний. Будинок із дерева який? Дерев'яний. Будинок із соломи який?
Солом'яний. Будинок з одним поверхом. Одноповерховий. Будинок, у якого багато поверхів. Багатоповерховий. Будинок із каміння. Кам'яний. Будинок із глини. Глиняний. Молодці, малята! Добре справилися з завданням. А зараз я пропоную вам зробити паузу та трохи розім'ятися. Для цього вам потрібно зібрати весь будівельний матеріал, поки грає музика. А тепер зайчик та будівельник хочуть дізнатися, у яких будинках ви живете. А допоможуть вам розказати про свій будинок спеціальні малюнки схеми. Роздивіться їх уважно. Послухайте, як я розповім про свій будинок. Я живу в будинку. Він п'ятиповерховий. Цей будинок житловий. Він сірого кольору, зроблений з цегли. Будинок має дах, вікна, двері, сходи, стіни. Це міський будинок. Він не історичний. Тепер поставте картинку на паузу та складіть розповідь про свій будинок. Молодці, малята! Нашим гостям дуже сподобалось, як ви виконали всі завдання. Тож до нових зустрічей!